четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Якщо кожну дитину, яка загинула за останній рік в Україні від військової агресії Росії, вшанувати хвилиною мовчання, то ми з вами мовчатимемо більше восьми годин.
На жаль, інформація про загибель дітей оновлюється щодня. За даними єдиної інформаційної платформи «Діти війни», станом на друге червня, за інформацією Офісу Генерального прокурора, чотириста вісімдесят чотири дитини загинуло, дев'ятсот дев'яносто дві поранені. Також, за даними Національної поліції України, триста дев'яносто дві дитини вважаються зниклими.
Ці цифри не остаточні, тому що, ну, триває робота з їх встановлення в місцях проведення бойових дій та на тимчасово окупованих територіях та звільнених територіях, да, де інформація є досі неповною.
Крім того, ще до повномасштабного вторгнення були підтверджені дані про загибель через вторгнення російської армії як мінімум двохсот сорока дітей в Донецькій та Луганській областях, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. В Чернігові та на Чернігівщині активні бойові дії розгорталися в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Саме тоді російські військові вбивали і дітей, і дорослих в багатьох населених пунктах. Представник Української гельсінської спілки з прав людини, яка діє на базі громадської організації «Март» в рамках глобальної ініціативи «Трибунал для Путіна», збирає інформацію про військові злочини російської армії та влади.
Людина, яка розкаже. І ми всю інформацію цю збирали з відомих нам відкритих джерел, відповідним чином зберігали. А далі, коли вже там частина території була деокупована або звільнена від блокади, ми почали здійснювати саме такі мобільні польові місії, під час яких ми безпосередньо спілкувалися і спілкуємося з можливими свідками, очевидцями та жертвами таких злочинів.
Але і зараз продовжуються обстріли нашого регіону, зокрема прикордоння. першого травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок авіаудару по селу Лизунівка Новгород-Сіверської громади загинув хлопчик чотирнадцяти років. Одна з керованих авіабомб влучила в місцеву школу, яка вже кілька років не працює, поряд з якою в цей час перебувала дитина. Тож кількість дітей, які постраждали від російської агресії, на жаль, збільшується.
Наразі у нас задокументовано двадцять три факти загибелі дитини і двадцять чотири факти – це пошкодження, ну, тілесні ушкодження, отримані внаслідок саме збройної агресії.
Щоб висвітлення тем насильства над дітьми не викликало так званий хайп і маніпуляції в обговореннях, наразі регулятор в сфері медіа Національна рада з питань телебачення та радіомовлення роз'яснює правила висвітлення цих чутливих тем, які прописані в новому законі про медіа.
Ми е, Зараз маємо з вами новий закон про медіа, він набув чинності тридцять першого березня цього року. Новий закон впроваджує значно чіткіші і значно виваженіші підходи до захисту дітей у медіа, ніж ті, що були раніше. Саме такий діалог медіа, громадськості, юристів і психологів має стати нашим ключем до, до успіху.
Всі ж дані, зібрані правниками, в майбутньому стануть підставою для висунення звинувачень військовим злочинцям.
Ми переслідуємо декілька цілей. По-перше, це притягнути винних осіб до відповідальності. В даному випадку це російські військові, і в тому числі не тільки військові, а й вищі чини, і включаючи президента так званої Російської Федерації Путіна. По-друге, це збереження саме історичної пам'яті, збереження архівів війни.